Привіт усім! З вами знову я, професор Станіслав. Сьогодні ми не просто гратимемо у футбол, а проведемо справжній науковий експеримент. Ми навчимося, як визначати швидкість. Я дізнаюся, наскільки швидко летить мій футбольний м'яч, коли я його б'ю. І навіть як швидко я сам можу бігати. Готові до розрахунків та футболу? Не забудьте поставити лайк та підписатися. Для нашого експерименту нам потрібні лише три речі: м'яч, секундомір та рулетка. Ми вже відміряли 15 метрів. Наша формула дуже проста. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час, за який м'яч пролетів цю відстань. Я буду бити м'яча на ці 15 метрів три рази, щоб порівняти результат. Перший раз це буде звичайний пас. Другий раз я спробую трохи сильніше. І третій раз це буде найсильніший удар. Отже, чим сильніший удар, тим вища швидкість. Різниця між моїм пасом і найсильнішим ударом майже 2 метри на секунду. А тепер виміряємо і мою власну швидкість. Той самий принцип і та сама дистанція 15 метрів. А тепер головний висновок. Ми бачимо, що чим більше енергії я витрачаю, тим менше час витрачаю на подолання відстані. Це означає, що, змінюючи силу і частоту рухів, ми можемо контролювати свою швидкість. Фізика пояснює, як наше тіло перетворює внутрішню енергію на кінетичну енергію. Це енергія руху, дозволяючи нам рухатися швидше. Ось так, друзі, ми стали справжніми фізиками та спортсменами одночасно. Тепер ви знаєте, як розраховувати швидкість будь-чого. А ваше домашнє завдання від професора Станіслава: спробуйте самі виміряти швидкість. Виміряйте швидкість, з якою летить паперовий літачок, або швидкість вашого велосипеда. Запишіть свої результати в коментарях. З вами був професор Станіслав. Нехай наука буде з вами! До нових зустрічей!